Всіх вітаю! Зараз я на своїй ось першій ділянці старій двохрічки. Ось в такому стані зараз вона. Так, тут були ось плівку я вже познімав. Єдиний нюанс, тут були такі зарослі, трохи буряном, не встигалось по часу. Прийшлося, от взяв, використовував мотокосу. Ось так я її позрізав, це ще коли була плівка і капля тут протягнута. Позрізав. Один нюанс, хто буде використовувати мотокосу, то не сильно низько брати чи леску, чи що там буде пилка стояти. Не сильно низько брати до самої плівки, так як під нею капля, і я дуже в багатьох місцях, капля нова була весною, ось міняв її, було відео на моєму каналі. Я в багатьох місцях її просто попробивав. Прийшлося ремонтувати, але нічого, ремонтники в мене були, де були мелкі дирки, ізолентою проклеїв, доволі непогано вона тримається. Ось в такому стані зараз у мене ця ділянка. Буду її, всі оці каплі я познімав. Ось краники пооставались на трубі. Зараз я цю трубу буду відкручувати її повністю від основної магістралі, де вона в мене отут приєднується. Ось тут все, я ці зажими повідкручую, поотсовую в сторону, позакриваю, щоб туди всяка пиль, земля не попала, та як надалі не хотілося мені тут більше тисячі кущів, кожен кущ окремо видьоргувати, його викопувати, це дуже буде багато затратно часу, щоб міняти це. Якби я це повністю плівку і каплю тут не міняв, то б я вже якось виходив би з цього положення, видьоргував ці кущі, викорчовував би. А так ось заїду сюди мотоблоком і ці всі бугри просто переб'ю фрезою. І тим самим заодно і буду далі його обкатувати, бо так як там до 25 годин треба пройти період обкатки. І тим самим я от знайшов собі ділянку, де я буду працювати. Ці бугри переб'ються просто, розрівняється тут все. І потім на цьому місці вже буде формуватися нові бугри, робиться, садитися нові кущі, буде формуватися нова ділянка однорічки. Ось так у винограді також я викошував ці ділянки, так як виноград в мене розростається, тут буде робитися нова шпалера. Ці бугри мені вже тут недоцільно використовувати, так як місця буде і так мало. І те саме ось тут зроблю, викосив.
Осталось ще плівку зняти і забрати звідти каплю. А потім так же само мотоблоком переб'ється міждуряддя. До речі, так як ця полуниця вже тут 2 роки, я буду тут просиплю ще триходермою, бо як завжди, тут після такого терміну використання і різні грибки, і хвороби з полуниці, і може щось і в корінні бути, то просиплю триходермою і тоді вже почну перебивати. І таким образом буде підготовлена у нас ділянка. Де оставляються корчі зверху, я їх акуратно згребу і вони вивезуться, викинуться. А все, що буде в землі, воно там перетрухне, перегниє, фрезою трохи переб'ється і буде тут красота. Ось такі зараз у нас плани, ось така робота проводиться. Стаканова розсада вже практично вся висаджена, ще там остався один сорт. І десь, я думаю, через неділю вже почнуться перші відправки по розсаді людям. Пізніше я ще засніму, в якому стані вона, в якому стані в мене копана розсада. Отам вона знаходиться під дугами. Зверху затіняюча сітка у мене була 45-го затемнення. Я її зложив вдвоє, получилось 90. Таким образом у мене вона там схована від сонячних променів, від цієї жари, яка зараз у нас взагалі присутня. Поливаю кожен день її. Ну, це буде вже в іншому відео, вже покажу, як я це все роблю. Зараз я заберу цю плівку, викину її, щоб вона тут не мішала. Просиплю триходермою сухою, в гранулах замовляв я. А далі вже буду запускати мотоблоком і почну фрезерувати. Як буде проводитися фрезеровка, я засніму і самі побачите, як це все тут відбувається. Приступаємо зараз до фрезерування. Ну, перш чим приступити, я забувся саме головне, коли знімав відео обзор на мотоблока, сказати, коли вже будете працювати з активною фрезою, тут саме головне не включити задню передачу при включенні фрезі. Та як там є цеп, натяжитель, він працює тільки при передачах руху вперед. Назад він може заклинити, він не розчитаний на оберти назад і може там всю систему вирвати, і тим самим ви попадете на ремонт і чималий даної фрези. Так, приступаємо до заведення. Зараз покажу, як його завожу я. Вже трішки наловчився його. Саме головне, покажи.
Ось тут треба вижати, отут є такий язичок, декомпресор називається. Його треба включити і тоді вже починати процес заведення. Включаємо газ на повну. Обов'язково на нейтральній положенні повинні бути, фреза також виключена. І тоді починаємо оберти при включеному декомпресорі. Включаємо і починаємо обертати декілька разів.
Чекай, чекай, чекай. Не йди. Іди сюди, іди сюди.
Ось таким образом проходимо бугри. Спочатку не на глибоку, а просто зрихлити верхню частину самого бугра, де корінь, щоб його зірвати з місця, а потім вже будемо за декілька разів. Тобто спочатку проходимо раз, потім другий раз глибше, і потім на третій раз вже максимально глибоко, скільки це буде можливо, щоб повністю розрівняти дану ділянку, щоб вона була в нас рівнесенька. А потім вже, напевно, ці коріння, що в нас тут осталося, ось цієї полуниці, таке шикарний, бачите, корінь понаростав. Просто згребемо і вивеземо, щоб воно тут на ділянці в нас не оставалося. Коли вже пройду тут всю ділянку, вже її розрівняю, тоді вже засніму, який результат у нас получився. А зараз приступаємо знов до роботи. Прийшлося зйомку перенести з вчорашнього дня, вчора не встиг засняти, як я закінчив тут мотоблоком перефрезовувати дану ділянку після полуниці. Ще було розкидано на ділянки гранули триходерми, сухі гранули. Це для того, щоб живі бактерії, які будуть, ну, триходерма — це є живі бактерії, які потім вони більш плодородною зроблять нашу почву, поможуть перегнити тим остаткам соломи, може, якийсь корінь остався після полуниці, ті шкідливі грибки, які пооставалися, він їх повбиває, і наша ділянка буде знов родючою і здоровою. Ось так вона, наша ділянка, вже стала виглядати. Трішки десь є нерівності, так як були бугри і мотоблоком прийшлося через них переїжджати, а в місцях, де колеса піднімалися, от такі образовувалися ями. Але нічого страшного, трішки граблями ми їх зарівняємо. Все одно оці остатки коріння з полуниці, які осталися тут, їх треба трішки забрати, щоб вони потім не мішали на формування нових бугрів. Так же само, щоб ці шкідливі грибки, які там є на коренях старої полуниці, вони не оставалися у нас на ділянці, ми їх просто згребемо і вивеземо. Ще трішки попрацюємо, і наша ділянка буде готова до нових бугрів, до нової висадки. А далі знову почнемо формувати бугри і все остальне. Вже більш детально будемо потім знімати відео. А на даний момент ось так повністю наша ділянка вже виглядає більш-менш рівна і що не може радувати.
Ну що ж, на цьому відео буду завершувати. Гарних урожаїв всім, мирного неба. До нових зустрічей. До побачення.